Сьогодні на уроці математики вчимося з вами віднімати одноцифрове число від сотні. Давайте з вами розв'яжемо приклади під номером три, перший і другий стовпчики, а третій буде ваше домашнє завдання. Розгляньте самостійно зразок. Тим часом давайте з вами розглянемо перший приклад. сто мінус два. Пригадуємо, сто – це в нас дев'яносто і десять. Від десяти віднімаємо два. Буде вісім та ще дев'яносто, дев'яносто вісім. Отже, сто мінус два буде дев'яносто вісім. Наступний приклад. сто мінус п'ять. Знову ж таки розкладаємо число сто на два зручних доданка. Це дев'яносто і десять. Від десяти відняти п'ять буде п'ять та ще дев'яносто, дев'яносто п'ять. Значить, сто мінус п'ять буде дев'яносто п'ять. І ще один приклад давайте розглянемо. сто мінус сім. Розкладаємо число сто на два зручних доданка. сто – це в нас дев'яносто і десять. Від десяти віднімаємо сім, буде три, та ще дев'яносто, дев'яносто три. Отже, сто мінус сім дорівнює дев'яносто три. Обчисліть другий стовпчик самостійно. Давайте з вами розглянемо і розв'яжемо четверту задачу. У гаражі стояло сто машин. вісім машин виїхало. Скільки машин залишилося в гаражі? Про що задача? Про машини, які стояли в гаражі. Скільки їх там стояло? сто машин. Що далі трапилося? вісім машин виїхало. Яке питання задачі? Скільки машин залишилося в гаражі? Отже, наша задача на знаходження залишку. Стояло сто машин, виїхало вісім. Скільки машин залишилося? Записуємо коротко умову і питання задачі. Стояло сто машин, слово машин скорочуємо до буковки М з крапочкою. Виїхало вісім машин. Питання, скільки машин залишилося? Отже, пригадуємо, як, якою дією розв'язуються задачі на знаходження залишку. Звичайно, що дією віднімання. Від того, що було, нам необхідно відняти кількість машин, які виїхали. Отже, було в гаражі або стояло сто машин, мінус вісім машин, які виїхали. Розглядаємо цей приклад. Знову розкладаємо число сто на два зручних доданки дев'яносто і десять. Від десяти відняти вісім буде два, та ще дев'яносто, дев'яносто два.
Запишіть обов'язково в дужечках, що ми з вами рахували. Машини. Запишіть відповідь на питання до нашої задачі. Скільки машин залишилося? Залишилося дев'яносто дві машини. Нагадую, домашнє завдання – це приклади три, третій стовпчик.